Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Як ви вже напевно відмітили собі, так, на цьому каналі ми з вами розглядаємо не тільки, так би мовити, подієвий ряд, що характерно для інших YouTube каналів, де звертають увагу переважно на події якісь актуальні, то в нас події є ілюстрацією до наукових теорій. Так, тобто вони мають або підтверджувати якусь теорію, або її спростовувати, ту чи іншу теорію. Отже, є події, ну, народ так влаштований. Його цікавить найбільше подія, так, а не те, чому вона виникла. Ми ж з вами тут уже домовилися і 100 разів, скільки треба, 44 рази повторити, кажуть психологи, для того, щоб люди <laughs> зрозуміли і прийняли те чи інше. <laughs> Так ось, ми бачимо з вами, що в усьому є якась причина. Тобто немає безпричинних явищ. І один із головних наукових методів – це причинно-наслідкові зв'язки. Тобто ми звертаємо чомусь увагу на наслідок тільки. Так. А не на причину. Подія – це наслідок якоїсь причини. Так. Чому так відбулося? Ну, наприклад, ви йшли і, не дай Бог, послизнулися і впали. Так. Ну, це подія. Так. Ви можете загриміти до лікарні і навіть в інше місце. А причина? Ну, причина – це зима, слизота, двірник не прибрав і так далі, і тому подібне. Отже, в усьому є причина. Треба просто її шукати. Так. Так ось, є заявлена на сьогодні тема нашої з вами розмови – це чому Україна має неодмінно перемогти московію в війні, теорія і практика.
Отже, ми маємо з вами у цій війні, агресивній війні Московії, так, проти нашої держави, геноцидна війна проти української нації, української мови, українських дітей, яких викрадають. Ну, це події, подієвий ряд. Так. А чому ж Україна має неодмінно перемогти? Я тут не кажу про такі речі, як там говорять, що справедливість якась. Ніякої справедливості в світі немає. <laughs> Перемагає сильніший. Ми можемо говорити про справедливість тільки у якомусь такому історичному аспекті, що там, ну, біда окошиться, якщо не на тих бандитах, які захопили владу, наприклад, Сталін, там, Ленін, то на їхніх дітях, онуках чи взагалі на повному зникненні цього проклятого роду, так, тих бандитів, андрофагів, кровопивць, упирів і так далі. Але повернемося до теорії. Так ось, чому Україна має перемогти обов'язково? Все дуже просто, так. Тому що Україна знаходиться на геостратегічному підйомі зараз просто, а Московія знаходиться на геостратегічному упадку. Так. Все просто дуже. Все дуже просто. А тепер ви скажете так: підтвердь же ж подіями, та будь ласка. Ми з кожним днем бачимо, що в цій війні українці стають все сильнішими і сильнішими, і ми маємо події, відповідно. Ну, от збиття, наприклад, двох літаків <clears throat> з загальною вартістю мільярд доларів над Азовським морем. Ну, для когось це так. А для мене це, скажімо так, підтвердження теорії того, що Україна з кожним днем у цій війні стає все потужнішою і сильнішою, тому що вона причина, це наслідок, що вона стає сильніша. Причина — це те, що вона знаходиться на геостратегічному підйомі.
історико-географічному. Так. А Московія знаходиться на <laughs> такому ж самому упадку. Вона йде далі, це той шматок лайна Радянського Союзу, який в свій час, якому не дали в свій час розпастися до кінця, там американці і всі інші сердобольні, говоря по-русски, які сюди присилали мільярди, які ніжки Бушу присилали, ну це умовно. Їжу сюди давали, і все останнє, аби воно не дорозвалилося до кінця. Воно дорозвалюється зараз, має дорозвалитися, тому що це процес об'єктивний, тобто незалежний від волі людини. І хто б там не був Путін, отож там пишуть про те, що одні пишуть, що він рятує Росію, а інші пишуть про те, що саме його дії <laughs> призведуть до того, що ця недоімперія зла і <laughs> країна дурнів, вона неминуче має розпастися. Ну, а причини ще глибші. Так, вони полягають у тому, що я виклав отам основна загадка України. Це класичний такий, там вже, здається, 60 чи скільки тисяч продивилися це відео про те, чому так, Україна знаходиться на цьому час від часу. Це вже восьме відродження на одному і тому самому географічному місці. Як це так? Та нема ж такого більше ніде в світі. Трипільці, скіфи, сармати, що там іде далі? Готи, потім анти, потім русини, потім козаки і нинішня Україна відроджується. Так. А Московія занепадає, андрофагія, поступово повертаючись до свого первісного стану андрофагів, тому що вона весь час свого існування паразитувала на інших вищих від неї цивілізаційних рівнях, перш за все на Україні, на українцях, але і на прибалтах, але і на грузинах, але і на вірменах, і на євреях, і на німцях, які фактично час від часу керували цією державою, особливо Петро І, який оцю почав знищувати цю андрофагію, рубав голови, бороди стриг, переодягав їх із того варварського одягу, в якому вони були, на європейський, прорубав вікно в Європу і так далі, і тому подібне. Ну, а Путін тепер це все діло зачиняє, закриває і повертає її до первісного стану. Це єдине, що він зробив, це напав на Україну для того, щоб паразитувати на ній і далі. Але він не врахував одного чинника, я звертаю увагу. Це той чинник головний, теоретичний чинник. Це те, що Україна знаходиться зараз на підйомі. Подивіться, як це важко. Як це останні 30 років під страшним гнітом цієї імперії, яка не давала нам розвиватися, робила все, щоб паразитувати і далі на нашому тілі. Так. І ці всі революція граніту, на граніті, революція <coughs> помаранчева і революція гідності, вони все наростали, наростали і наростали і за кількістю людей, і за якістю, і за їхніми вимогами. Це якщо ті повертаються до свого первісного стану андрофагів, то ми повертаємося до свого первісного стану потужної, а за часів Київської Руси найпотужнішої держави Європи, а за часів трипільської цивілізації найпотужнішої держави світу.